Світловодська громада отримала гуманітарну допомогу з Польщі. Зокрема, власівському пансіонату було передано 100 коробок з м'ясними консервами довготривалого зберігання та інвалідний візок.
Привезли від Польського міжнародного центру допомоги візок інвалідний, дуже легкий, дуже такий маневрений, і тушонку, консерви такі м'ясні, тушкована свинина. Допомога, ми вже привозили допомогу до цього закладу і дуже сподіваємося, що ми зможемо ще щось привезти, бо наші друзі-поляки дуже допомагають Україні.
Така допомога вже не вперше. Зокрема, керівництво пансіонату звернулося до фонду PCPM відразу після першого блекауту, адже тут перебувають більше ніж 200 підопічних, з яких 95 є внутрішньо переміщеними особами. Тож будь-яка допомога є вкрай важливою.
Дуже дякуємо за допомогу. Це незамінна річ для наших підопічних. Чекаємо на перемогу.
Зараз ми відкидаємо на останній план все. Ми згуртовуємось заради людей із думкою про перемогу. Дякуємо за таку допомогу нашим друзям з Польщі, представникам фундації PCPM та Українські рубежі.